Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! Я хочу вашій увазі запропонувати п'яте відео розпакування продукції американської компанії Avon і бажаю вам приємного перегляду. Так, починаємо знову-таки з дуже чудової, приємної, ароматної одинички. Це в нас знову-таки Селебр. Цей раз мені дуже подобається. І я, до речі, замовила в понеділок цей, і сьогодні двадцять третє четвер, і я вже отримала Avon. Я в захваті, просто в захваті. Так, білий персик, півонія та мускус. п'ятдесят мілілітрів чудового, чудового аромату, туалетна водичка, її ціна двісті тридцять дев'ять гривень за умови придбання. Суперовий, суперовий аромат. Беруть, завтра занесу Олені, бере на постійній основі і дуже подобається, і кожен раз іде в дуеті до неї іще парфумований спрей сто шістдесят дев'ять гривень. Тобто, каже Олена, що пляшечку незручно носити, але спрей вже як освіжитися в будь-який в який момент, да, дуже гарно, тому що він в пластиковому бутильочку, зручний і аромат теж підтримує саме туалетної водички. Класна, дуже ніжна жіночність, супер. Так, великан, це в мене парфумована вода Little Black Dress, сто мілілітрів. Зараз ціна її п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Так, ноти у нас ідуть жимолость, іланг-іланг. Раніше була слива, зараз молочне дерево. Ну, що маємо, те маємо, як я пам'ятаю. Ось так, супер. Полюбляють дуже Little Black Dress під моє чорне плаття, да? <laughs> Так прям класно. Полюбляють Little Black Dress і вирішили купити цілу пляшку сто мілілітрів. Супер. Сама ніжність, сама витонченість. Це у нас іде Пурбланка. п'ятдесят мілілітрів, туалетна водичка. Тут іде біла фрезія, півонія та біла троянда. Мабуть, півонія теж біла. Аромат чудовий, ніжний, класика, це легенда Ейвона іде. Ось так. І теж за умови придбання двісті тридцять дев'ять гривень така туалетна водичка. Супер. Записую другий раз вже відео, тому що виписала ноти чоловічої туалетної води Wild Country. Ви знаєте, що я обожнюю цей аромат, він дуже чудовий, дійсно, дійсно чудовий. Я обожнюю цей аромат, він дуже стійкий. І, до речі, приходить ось так, там ще є друга коробочка. Ви знаєте, що всі аромати ми тримаємо в коробочках, не дивлячись, чи є прямі сонячні промінчики, чи денне світло, парфум повинен бути в коробці. Відкрийте собі там, зробіть якось, щоб вам було зручно, і декілька секунд ви відкрили, і у вас аромат зберігається, тому що навіть денне, сон, денне світло, воно має, має вплив і Змінюється формула аромату. А вам це не потрібно. Вам потрібно, щоб було звучання вашого аромату класне, таке, як ви його полюбляєте. І розповідала так вам я гарно. І тут е, читаю ноти, фужерно-амбровий аромат, да? І читаю лаванда, герань, сандалове дерево. Я спочатку подумала, що якась помилка. Ну, тобто було колись чорний перець, е, чорний перець, корінь ревеню і потерта шкіра. Пам'ятаєте? Зараз я знову таки відкрила і прочитала ці самі ноти, ось, що йдуть тут ноти в нас лаванда, герань, сандалове дерево. Wild Country, класика, перший аромат. Я думала, може я спутала, бо тут ще Freedom, Crush є, тобто під ще варіанти. Ні. Ну, я думаю, що там такий аромат, як і був раніше. Я не буду розпилювати це замовлення, і навіть якби не замовлення було, тобто ось так. Інші ноти зовсім, зовсім. Чорний перець, корінь ревеню і потерта шкіра, це не геть, це геть не те, що лаванда, герань, сандалове дерево. Прийдуть люди, я попрошу, бо це для себе люди беруть, я розпилю, згадаю, чи це той самий аромат, чи ні, тому що ноти зовсім інші. У вас таке є? Теж, <laughs> теж ви розумієте, що ноти зовсім інші, бо я останнім часом підмічаю, що зовсім інші ноти аромату, а це ж не так, як, як хочеться, да? Так. І ще аромат у нас зараз Full Speed, сімдесят п'ять мілілітрів, це класика. Ось так виглядає, це мого сина, я показую всім пляшку цю, як вона виглядає, дуже цікаво, да? Така, ну, цікавий вигляд має пляшка, незвичайний, вона така вже бідна потерта, я навіть не розпилюю, тут ще трішки аромату є, я навіть не розпилюю, тому що аромату вже, ну, років п'ять, і я просто показую, як, як виглядає пляшечка всередині, ну, натуральну величину, да? І у нас іде яловицький кипарис мускус. Тут попадання сто відсотків таке, як і було раніше. Ось так. Ціна чотириста вісімдесят дев'ять гривень, дівчатка. Якщо брати деше-, з цих сторінок, це сторіночка вісім, сонечки, якщо брати два аромати, та аромати, там можна купити дешевше. Бачите? Якщо купу-, за умови виконуєш, купуєш два аромати, сторінка вісім дев'ять, то аромати будуть дешевше. Але потрібно був один аромат. Так. Замовили мене дві помади. Це у нас помада йде зволожувальна кремова помада Ультра три і шість грамів. Капучино немає на складі, на жаль. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень її. А ось рожевий нюд є до замовлення. Об'є-, роз'ясню своїй замовниці, рожевий нюд є до замовлення.
Ну, як маємо, так і маємо. Я думала, що може на автодоставці, але ні, ні, чер-, дзвон-, е, світилося червоним і пропонувала заміну, але заміну помади я не можу клієнтів замовити сама. І тому ось так. Що маємо, те маємо. Нічого страшного. Так, я думаю, що е, на слідуючий раз, в понеділок буду робити замовлення. І дасть Бог, спробую, може вже буде на складі ось саме ось ця помада капучино. Тому що капучино, вона універсальна. Вона підходить і на свято, і на будь-який момент нашого життя. Тому що це такий нюд, ну він такий нюд із цікавинкою, знаєте. Потім замовили консилер для обличчя суперстійкість три мілілітри, п'ятдесят дев'ята сторіночка. Так, сонечки, ось так виглядає. Вибір у нас ось такий, дивіться, двісті двадцять дев'ять гривень. Замовили ось саме ось цей. Іде до вісімнадцяти годин стійкості. Вигляд має ось такий він. Повертай. одинадцять пе. Маркировка, те, що замовили. вісімнадцять годин стійкості. Свіжий вигляд нон-стоп. Темні кола під очима? Забудь про них. Природне покриття нашого консилера збереже твій ранковий майк, мейк протягом усього дня. три мілілітри. Супер, просто, ну, взагалі це така дійсно крепка лінійка. Потім ідуть ножнички, можу вам тільки так, що вони ось тут всерединки запаяно, дивіться, заклеєно, все дуже гарно. Вони в такому чорному вигляді, виглядають чорним таким, не, не так, як раніше в мене такі золотаві є, і я взагалі в Ейвоні полюбляю. Ось так вони виглядають, дивіться, сто тридцять дев'ять гривень, але висока якість, дійсно класна. Взагалі ось такі е, речі в Ейвоні мають, бути, мають місце бути в вашому догляді за ручками, ніжками, за тілом. Тобто ось так, дуже, дуже класні речі. Ось це по, по, по цій мірі, мені подобаються вони. сто тридцять дев'ять гривень. Так, корозостійка сталь. Т П Г, розмір вісім і дев'ять десятих сантиметра. Ну, ж такі вони довгенькі, супер. сто тридцять дев'ять гривень, я рахую, це класно, класно, не, непогано. Так, далі у мене, дівчатка, зараз, а, ще, потім вже відволікусь на ці гелі. Ось такий зволожуючий три в одному іде бальзам для губ, тут чотири його грами, дев'яносто гривень по каталогу, дуже зручно, ось тут ми відкриваємо, ось тут, і дуже зручно, він прозорий, не ароматизований, тобто він без одушок, без нічого. Можуть користуватися як жінки, так і чоловіки. Суперовий, вистачає набагато, мені теж потрібно взяти в використання, тому що м, я помічаю, що якщо кремова помада, То вуста трішки потім ідуть такі з зморшками, а ну, губи самі. А мені це не подобається, тому м, вмилася, нанесла бальзам, потім роблю свої процедури, все там, там, що там роблю далі, да, і потім наношу вже матову помаду. Також і на протязі дня, якщо нема помади, якщо ви вдома знаходитесь, і на ніч. Також ви зробили повністю весь догляд і не забувайте про свої губи, наносьте зволожуючий бальзам. Трішки його багато не потрібно наносити, його треба трішки, але ви на ранок побачите гладеньку шкіру ваших губ. Це дуже класний, дуже класний засіб. Там є і з ароматами, але обрали саме без одушок. Я взяла три знову такі олівці. Я не стала зволікати з такою акцією. Все, ой, знову розірвала. У мене вже така одна коробочка є. Знову розірвалося, десь там на короб, в коробці, мабуть, цей верх цього. Мені так це не подобається. Я підклею, звісно, скотчем, але ну нічого, це, слава Богу, що Бог тільки цим і взяв. Так, зараз дуже крута ціна. Той раз я теж взяла, по сто дев'ятнадцять гривень виходить один олівець, якщо брати три. Там будь-які комбінації ви можете взяти зі сторінки сто вісімдесят вісім сто дев'яносто шість, можете взяти будь-які там один той, один той, один той код, і вам буде набагато дешевша ціна, суперова. Я взяла просто олівці, мені вони необхідні, по сто дев'ятнадцять гривень кожен, тому що я взяла три. Ви бачили вже, що вони в новому дизайні, нові коробочки, все, вага та сама, нуль цілих двадцять вісім сотих, дуже класно, гарно промальовує. Виробництво Польща, Поланд. Все, це чорніше чорного, класика, такі, як потрібно, як ми бажаємо. Ось, ось так. Класичний наносити не буду, тому що це в мене на реалізацію. У мене дівчатка мої полюбляють, і я полюбляю, коли в мене є на реалізацію, щоб людині показати відразу і продати товар, тому що людина не буде чекати навіть чотири-п'ять днів. Ну, цю коробочку я підклею. Сьогодні я трішки постраждала, пурбланка примнялася, тому що флакони з бутильочки з гелем для душа, вони важкі. Так, і що? Гелі для душу. Зараз дуже крута ціна. Знову таки, сторінки сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, дівчата. Зараз покажу вам, що це саме, тому що ще час є. сто сімдесят вісім. Ага. Це ось ідуть гелі, ось це, по сторінку сто вісімдесят три, ідуть піни. І ще в нас щось іде. Ага, і крема для рук. В любій комбінації ви берете три коди, як ви бажаєте, і вам буде ціна. Ось, допустимо, крем п'ятдесят п'ять гривень буде, а не дев'яносто. Супер, розумієте?
А це таке все, що потрібно. Піну можна використовувати як гель для душу, як рідке мило для рук. І ось такі. В мене вибрали шість гелей <laughs> для душу. Твоя ціна за умови придбання будь-яких трьох. Так, перший. Буду старатися не помилитися, тому що аж соромно перед вами, що ноти не знаю. Запуталася той раз була в нотах. Яка це краса? Дівчата, так, перевіряємо. Да. <laughs> Затишний кашемир, магнолія та кремовий сандал. Крем-гель для душу. Дуже гарно. Дивіться, який перламутровий. А який там аромат? Якщо брати три, то буде кожен сто двадцять дев'ять гривень. А якщо один, то сто вісімдесят дев'ять гривень. Це дуже, ну, звісно, магнолія і кремовий сандал. Що ще може бути ароматніше? І ви знаєте, що кремова падає. Кремова формула, вона йде більш дбайливий догляд за тілом, вона більше зволожує шкіру тіла і залишає дуже гарний е, такий післясмак е, саме тим, того гелю, яким ви мились. Це дуже класний п'ятсот мілілітрів пішов. Далі знову йде крем-гель. Це у нас йде тропічний рай. Кокос та квітка тіаре. Хто полюбляє кокос, то дуже й дуже класно. Він теж такий перламутровий. Видно, ви бачите, не перламутровий такий має вид, вигляд. Дуже гарне, презентабельне такі квіти. Так хочеться вже літа, тепла, сонечка. І тут кокос і квітка тіаре. Знову таки сто двадцять дев'ять гривень, бо виконана умова. Поцілунок сонця. Той раз в мене була літрова піна, дівчатка, мок, вологе все, бо тільки ж отримала ж. Дивіться, мокре все тече. Здивувалася, що сьогодні мені Avon прийшов, порадуються завтра дівчата. Сонечки, поцілунок сонця знову такий, дивіться, яка краса, да? Так хочеться вже від, аж відпочивати хочеться, миру, спокою, добра. <laughs> Да? Так, сонечки, тут у нас ноти мандарин, іланг-іланг і написано уд. Це дерево уд. Це дуже класна складова в ароматизації. Ось це, це йде гель для, для тіла, да, для душу. А ще є крема з деревом уд. Це дуже йде такий аромат, насичений, класний. Так, ось такі дві пляшечки. Дуже гарно, да? Це зволожуючий гель. Клас. Мені, мені подобається. Завтра дівчата будуть радіти. Такий яскравий літ, мокре все. <laughs> Літо, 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 це у нас цитрусовий заряд. Цитрусовий заряд у нас має ноти лимон і базилик. Ні?
Це в нас соковитий апельсин. Що ж це я розказую? Соковитий апельсин. Іде апельсин і жасмін. Чомусь я подумала, що цитрусовий, тому що, ну, бачите, странно, да? А воно зелене намальовано. А я так собі глянула в каталозі помаранчеве, що це йде ось цей, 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 та й так собі відмітила. Так, дивіться, бачите, ось така краса. Цитрусовий, соковитий апельсин, апельсин та жасмін. Супер. І я е, ще маю один ось такий перламутровий, дивіться, яка, яка, яка краса. Рекомендую, до речі, дуже багатьом вам, тому що ось ці два дуже-дуже-дуже чудові аромати. Це в нас іде справжня розкіш називається. Персик та ванільна орхідея. Суперовий аромат, дійсно. І я ж кажу, кремова формула, на відміну від гелевої, вона більш доглядає, більш зволожує, більш економічніша і більш має насичений аромат, який залишається на шкірі вашого тіла після того, як ви приймете душ. Ось так. Таке було моє відео розпакування, ароматне, гарне, трішки декоративне. У мене просто дві туші вже забрали супершок, тільки що дівчинка подзвонила, я винесла їй. І ще була в мене в замовленні ось така туш. Не бачите? Ну це ж треба таке. Зараз подивлюся, двадцять перша сторінка. А я листаю на початкових сторінках, дівчатка. І в мене була ось така туш, сонечки. Супершок і ось така. Дуже подобається дівчинці, що дійсно подовжує вії, не обсипається. І вона розділяє дуже класно вії, десять мілілітрів, і брали в кольорі коричнево-чорна. Так що, бачите, ціна двісті дев'ятнадцять гривень десять мілілітрів. І це високої якості туш, тому що вона не розмазується, не утворює грудочок та не осипається, тримається увесь день. Легендарна довжина. Колись така туш була, а зараз вона в дуже гарному, я не встигла вам показати, але я рада, що клієнтка прийшла додому і забрала своє замовлення. Ось так. Тому обіймаю вас, бажаю вам всього найкращого. З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі. Дай Боже нам миру, здоров'я, радості та тепла, і все буде добре. До побачення.